Костоправи не публічні люди, вони не афішують свою діяльність і до них приходять по сарафанному радіо. Вони мали вміти почути кістку, тобто мати дуже тонке відчуття стану тіла людини. Могли забирати силу, перекручувати спину або ставити ноги не туди. Ці причини пояснюються впливом злих духів, демонів, котрі проникали в людину. Хвороби кісток часто поєднувалися з меланхолією, втратою волі, смутком і виснаженням духу. Кістки зберігають пам'ять роду. Спадкові е, костоправи вони використовують е, комплексно і трав'яні компреси, і настоянки, і змазування, і навіть, якщо хочете, молитви замовляння під час роботи. Хто хребет береже, той старості не боїться. Вітаю, друзі! Ви на каналі Калина, і ми продовжуємо з вами дізнаватися про народну українську медицину, про знахарів, про цілителів. І сьогодні поговоримо про тих, хто відповідає за нашу здорову спину. А це саме ті люди, у яких цей дар має бути спадковим. І про ці уміння не прочитаєш в книжках, і про ці уміння не дізнаєшся з інтернету, а їх треба лише успадкувати. В народі кажуть, спина болить і душа гнеться. Так, в сучасній духовній психології вважається, що по тому, де в тебе болить спина, можна зрозуміти, які проблеми у тебе з психічною е, твоєю сферою. Тож давайте поступово сьогодні об'єднаємо і те знання, що стосується української народної медицини, про кістоправів, костоправів або хребетників, яких ще називають, і про те, що знає сучасна наука, яка називається психосоматика, де, по якому із відділів хребта, болі в хребті можна дізнатися про ті чи інші захворювання, які е, у людини є з точки зору психіки. Тож, сподіваюсь, вам буде цікаво, влаштовуйтесь зручно, обов'язково тисніть вподобайку, пишіть свої коментарі, розповсюджуйте ці відео, тим більше, що у нас вже цілий великий підкаст про народну медицину, і ми вже з вами розібрали, хто такі знахарі, хто такі бабки-шептухи, і хто такі травознаї. Ми робили з вами вже обереги з трав. Тож запрошую вас до е, спілкування активного, пишіть свої запитання в коментарях, а я буду або запрошувати в наш цей підкаст відповідних гостей, або робити сама дослідження і давати вам е, цікавий, зворотній, об'ємний зв'язок.
Підпишіться на канал Калина, натисніть на дзвіночок, щоб підтримати українське на Ютубі.
Тож сьогодні про тих знахарів, яких називають в народі кістоправами або костоправами, або хребетниками. Це народні цілителі, спеціалісти, які мають просто талант відчувати тілесний баланс в положенні кісток, суглобів та хребта. І це дійсно так, бо вони вміють почути, як звучить наш хребет. Можете собі уявити, і це не про звукові відчуття, які ми сприймаємо з вами звуки через, через органи слуху, а це їхня внутрішня, дійсно, це їхній дар внутрішній, інтуїтивний дар, який вони отримують спадково із покоління в покоління. В багатьох випадках е, цей дар не передається через навчання чи книжки, хоча зараз багато хто із сучасних мануальщиків вважає, що можна людину навчити, навчити бути е, кістоправом. Що роблять народні цілителі кістоправи? Вони вправляють вивихи, підвивихи, забої, зміщення хребта. Вони вміють робити глибокий масаж м'язів і сухожиль, ну, можливо, ось цьому ще можна навчитися, як на мене, але це суто моя думка. Але спадкові костоправи вони використовують комплексно і трав'яні компреси, і настоянки, і змазування, і навіть, якщо хочете, молитви замовляння під час роботи. Зазвичай вони не приймають дітей до трьох років і осіб з хворим серцем, знаючи, що е, мають певні е, якби, заборони. Вони часто працюють е, інтуїтивно, відчуваючи пальцями мінімальні тонкощі, е, де треба натиснути, де треба е, вплинути на кістку або суглоб, на хребет, хребці, щоб поставити їх на місце. Як правило, костоправи не публічні люди, вони не афішують свою діяльність і до них приходять по сарафанному радіо. В Карпатах часто костоправи змішують свої практики з молитвами і, відповідно, мають такий вже особливий колорит, місцевий колорит. Сучасним аналогом костоправа, звичайно, є остеопат, мануальний терапевт і навіть масажист.
Е, Чи міг стати костоправом будь-хто? І тут однозначно відповідь ні, тому що стати костоправом, кісткоправом міг лише той, хто отримав дар по роду або через ініціацію. І тут якраз частіше це чоловіки, але інколи й жінки. Пам'ятаєте, що замовляння бабки-шептухи – це скоріше жінки, ніж чоловіки, а ось костоправи, там, де трошки інша вже субстанція, з якою йде взаємодія, бо шептухи працюють з тонкою пластикою психіки, то костоправи працюють уже з хребтом, з суглобами, з кістками. І тут частіше костоправами саме були чоловіки. Вони мали вміти почути кістку, тобто мати дуже тонке відчуття стану тіла людини. Часто вони використовують певне бачення і бачать, як начебто крізь сон стан людини. Вони мають такий собі, знаєте, ірраціональний спосіб сприйняття того, що відбувається в тілі людини. Як правило, передача знань в костоправів спадкових передається лише обраним і лише усно, частіше це в сутінках, а інколи навіть певні дні року, наприклад, на великі якісь свята, на Купала. Дуже часто ініціації в цілительство відбувалися і передача знань саме на Купала, бо це такий найпотужніший сонячний період в році. І під час молодика також часто передавалися знання. З самого початку переважну частину захворювань, якими хворіли українці, українці трактували за симптомами і називали за симптомами. Ну, наприклад, запалення дихальних шляхів і легень називали застудою, кольками або ядухою. Шлунково-кишкові захворювання називали бабаками, очі, захворювання очей більмом. Тож в народі назви часто захворювань були пов'язані з певними ознаками і проявами через певні симптоми, наприклад, жовтяниця, плаксивиця. Однак існувала і існує по сьогоднішній день пов'язаність захворювань кісток та хребта з іншими хворобами. Ну, наприклад, хвороби кісток часто поєднувалися з меланхолією, втратою волі, смутком і виснаженням духу. І на сьогоднішній день в сучасній духовній психології вважається, що біль в хребті – це проблеми з духовними принципами людини. Тобто людина сконцентрована лише на матеріальному, і її хребет не витримує, тому що не вистачає духовних принципів. І ось ви бачите, що в народній медицині українській також вважається, що хвороби кісток супроводжуються меланхолією, небажанням нічого ні робити, ні з чим взаємодіяти, втратою волі до якихось досягнень, смутком тощо. В народній медицині вважалося, що горбата спина – це кара за зневагу до предків або за гординю і егоїзм. А зісковзування кісток – то це втеча душі, втрата душі ладу, тобто в душі немає ладу, немає спокою, немає гармонії, тоді кістки також зіскокують, суглоби зіскокують і, відповідно, розвиваються ті чи інші захворювання. Таке цілісне розуміння давало змогу зцілювати людину не тільки руками, вправленнями, якими займалися костоправи, але і замовляннями, очищеннями, використовували додатково трави, обкурювання, молитви, славені до роду, неба, землі тощо, щоб максимально людині давати цілісне зцілення. В основі народних поглядів на причини захворювань дуже часто лежать як раціональні, так і ірраціональні уявлення. І нерідко ці причини пояснюються впливом злих духів, демонів, котрі проникали в людину. Ви сьогодні посміхаєтеся, але якщо по великому рахунку уявити, як виглядає перелякана людина і відтворити її енергетичну структуру, то ви побачите, що в полі такої людини, а багато знахарів е, володіють яснобаченням, в полі людини є темні згустки або плями, розірвана енергетика, аура. І це все сприймалося раніше як вплив злих духів. І сьогодні сучасні психологи кажуть, адже ці негативні відчуття, які можуть проєктуватися в ауру людини, це можуть бути страхи, гнів, тривоги людини. І вони будуть також зчитуватися, наприклад, знахарями або ясно, людьми, які володіють яснобаченням, як ось цей вплив злих духів. Я не бачу тут ніякої, ніякого конфлікту. Я розумію, що ми говоримо про одне й те саме, тільки різними мовами. Так от, взагалі, в народній українській медицині до злих духів, які викликали хвороби у людини, відносили, наприклад, таких духів хвороб, особливо якщо ми зараз з вами сконцентруємося на захворюваннях спини. Вважалося, що лісовики, русалки, домовики могли забирати силу, перекручувати спину або ставити ноги не туди, тобто у людини заплутувались ноги. Людина, яка спала на місці сили без дозволу, наприклад, засинала у священному гаї, могла прокинутися із паралічем або болем у спині. Наврочення та порушення заборон, наприклад, переступити поріг хати задом або довго сидіти на порозі, вважалося причиною перекручених або поламаних кісток. Джерелами захворювань вважалися і, і різні явища оточуючого світу. В народі вірили, що грім, блискавка, місяць можуть також спричинити, наприклад, психічні захворювання. А інколи вважали, що людина, яка попала у вихор, в такий вітер, також може потім хворіти психічними захворюваннями. Тому що саме вихри створювали відьми і для того, щоб затягнути туди людину і понівечити її психічно. Раціональні і ірраціональні погляди на причини захворювань позначалися і на методах і засобах лікування. І найпоширенішими, звичайно, раціональними лікувальними засобами народної медицини були саме ліки рослинного походження. До раціональних е, засобів лікування відносились також і е, засоби костоправів. З одною лише, е, з однією лише поправкою на те, що е, ви пам'ятаєте, що е, хребет е, потребував особливого впливу і е, до хребта відносилися по-особливому. В дохристиянські часи стародавні українці сприймали хвороби хребта та кісток не лише як фізичні стани, а як наслідки порушення гармонії між людиною та світом духів, природою, родом і внутрішнім станом. Вони вірили, що тіло – це не лише матеріальна оболонка, а оселя духу, і порушення в хребті означає порушення духовного потоку чи зв'язку з землею, з родом та небом. Як сприймали хвороби хребта наші пращури? Вони вважали, що хребет – це стовбур дерева життя, а символізм дерева життя ви вже добре знаєте. Він асоціювався з духовною віссю людини, через яку проходить сила роду. Хвороби хребта розумілися як відрив від роду, ослаблення волі або надмірна вага гріхів предків, яку людина несе на собі.
І зараз скажіть, чи не пов'язано це також з тим, про що говорить психосоматична медицина, коли читає, в якому відділі хребта знаходиться та чи інша психотравма людини. Болі у спин-, в спині наші пращури е, називали ударами від духів. Особливо в нічний час люди могли вважати, що духи попереджають людину або карають за порушення звичаїв, зневагу до предків чи природи. Кістки вважалися сакральною структурою і вважалося, що кістки зберігають пам'ять роду. Ломота в кістках був, була знаком хвороби духовної пам'яті, неправильного способу життя або навроку, поганого погляду. Нижче я вам надам цілу підбірку дуже цікавих прислів'їв та приказок про болі у спині та хребті, і ви зрозумієте, що навіть в народній мудрості, в народному фольклорі про це дуже багато говорилося. А ви знаєте, що коли ми вивчаємо через прислів'я і приказки те чи інше народне явище, воно показує нам, яка глибока мудрість живе в нашому українському народу. Тож, хребет – основа життя, як стовбур у дерева. Гнилий хребет несе біду всьому тілу. Пряма спина – пряма дорога. Як хребет держить, і розум світлий. Сильна спина не злякається тягаря. Доки спина рівна і робота ладна. Спина терпить, а серце плаче. Зломлений дух, як хребет без опори. Ці висловлювання дуже гарно вказують, що спина – це не лише фізична частина тіла, це енергетичний та духовний центр людини. Це джерело її витримки, це джерело її здоров'я, сили волі. І в дохристиянські часи наші пращури застосовували діагностику хвороб по болю у спині. Давайте подивимося на деякі відповідності, і ви можете для себе також пройтися по своїм напругам або болям у спині. Наприклад, якщо біль перебував в шиї або в плечовому, в зоні плечових суглобів, то вважалося, що за народною інтерпретацією у людини зайва відповідальність або вона носить на плечах чужий тягар. Вона не виговорює щось і може дуже багато всередині себе носити образ і претензій.
Верхній відділ спини завжди відповідав за емоційний тягар, за переживання за інших, за гіпертурботу і гіперконтроль. І ви знаєте, що на верхньому відділі спини часто у людей, в яких гіпер, гіпертривожність за своїх ближніх, прям така як холка, да, як бугорочок наростає. Середній відділ спини, ми говоримо про грудний відділ. Тут, якщо відбувається, якщо у людини є біль, то в народній інтерпретації вказується, що це застій енергії серця. Людина не відчуває любові, вона відчуває розчарування, можливо, якусь зраду. Біль у серці в даному випадку не фізичний, а емоційний. Поперекова зона, вона відповідала за страх бідності, за фінансові труднощі, і про це була також е, саме народна інтерпретація. Куприк і крижі, відсутність підтримки роду, страх виживання, проблеми стосунків з протилежною статтю. Самі подумайте, що все це були народні інтерпретації. Про що ж нам говорить сучасна психосоматична наука, коли аналізує е, ті ж самі відділи хребта? Про все те ж саме. Можете перевірити в будь-яких джерелах, і ви побачите, що дійсно на рівні куприка і криж знаходяться проблеми з протилежною статтю, сексуальністю, емоційні, застійні явища, коли ви протилежній статі не можете висловити свої почуття, проблеми з родючістю, плодючістю, як то кажуть. І ви побачите, що в народі знання вже були тисячі років тому, і по хребту читали великі проблеми у людей в комунікаціях, психіці і в духовній сфері. Які засоби використовують костоправи? Ну, вони вміють слухати кістки, як ви вже е, зрозуміли, вони е, чують, в якій е, кісті порожньо, глухо, в якій кісті є енергія, в якій немає. Вони вміли і вміють діагностувати людину по поставі, по тому, як викривлена спина. Вважалося, що викривлення спини – це вже і внутрішнє викривлення, коли людина бреше, гнівається, злиться, має душевні якісь проблеми, в неї викривляється постать. Також по відчуттю холоду і жару в спині могли трактувати певні енергетичні процеси і Як правило, використовували дуже часто як метод діагностики прогрівання спини на сонці, особливо влітку, для того, щоб прогріти правду. Що це малося на увазі, коли людина на животі лежить обличчям до землі і прогріває спину на сонці? Зазначу, це не про загоряння йде мова, а йде про мова про те, щоб сонце максимально прогріло спину і трансформувало всі тонкопланові психічні проблеми. Якщо людина ось так от лежачи на спиною до сонечка вигріє спину, вона може е, зцілитися як духовно, так і фізично.
Дякуємо спонсорам каналу. Разом ми створимо більше відео про справжні українські традиції та культуру.
Взагалі, в народній медицині, пов'язане з хребтом, існує ще така дуже красиве прислів'я. Хто хребет береже, той старості не боїться. І я хочу вам побажати, друзі, берегти себе, берегти свій хребет, турбуватися про себе, давати собі більше підтримки, любові. І, відповідно, пам'ятаєте, що у кого спина рівна, то і душа на місці, і серце відкрите. Тож я бажаю вам здоров'я, благополуччя і до зустрічі на каналі Калина.